Like sipping a Novocaine. We're far from where we started when things were getting harder. I'm trying to feel your pain. And I know I'm pretty stubborn, but you're also pretty stubborn.
Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому відео. На сніданок робила шакшуку і знімала вам. Взагалі, я знаю, що багато хто таке схоже готує, але не знає, що це називається шакшука. І ми якось з бабусею обговорювали це, що вона там полюбляє обсмажити. І я їй кажу, що ось так я готую, потім роблю отвори, і вона повторює мої слова, але не знала, що от є назва у цієї страви. Загалом порізала половину цибулі, 2 помідора, половину перця болгарського і зубчик часнику додала. Це на нас двох з чоловіком. Все на сковорідці трішечки обсмажила, додала трішки олії, все це туди перенесла, перемішала. І такий, знаєте, середній вогонь, воно трішки потушкувалося, стало м'яке, тож потім роблю отвори, як ви побачили на відео, додаю яйця, чоловіку 3 яйця, мені 2, і солю, перчу та накриваю кришкою. Тоді ставлю такий вже менший вогонь і воно там готується. Коли вже майже готово, відкриваю кришку, посипаю кропом. Я знаю, що хтось любить без нього, але мені подобається з ним. Тож додаю, накриваю кришку ще на хвилину-дві і тоді готово. І все. Такий от швидкий, смачний дуже сніданок. Я раніше дуже часто так робила, останнім часом якось ні, і ось згадала знову, так би мовити. А у Полінки просто яєчка посмажені і порізані свіжі овочі, бо вона шакшуку не буде їсти.
Так, а я вже в центрі Києва, біля цирку, біля своїх улюблених магазинів тканин. Часто, до речі, питаєте, то ось три магазини підряд з тканинами, і тут завжди щось я знаходжу, те, що мені треба. І це ми приїхали з Ірою, бо вона у мене замовляє пальто на осінь, буду їй шити. Тож приїхали сюди і поряд ще зайдемо в Україну. <laughs> Але спочатку тканини. Тут вибір непоганий, але Іра хоче ось такі от кольори, ось такі більше. І поки їй сподобався ось такий. Кашемір 100%. Дуже приємний. Бачите, двосторонній, але на ось цю сторону, якщо що, якщо брати. Ціна ось така, але це кашемір. Але йдемо дивитись далі. Так, прийшли в другий, по всім гуляємо, дивимося. Теж, до речі, є. І вовна є, лама. А десь кашемір тут ми бачили тільки що.
Ось ця ще гарна, наче. Тут тільки змішані є.
А, змішані, бо ми так уже пройшлися.
Ось кашемір вовна.
Да, теж, до речі, класний вибір, але ціни теж, бачите, на...
Вовна кашемір. Тут не було натурального кашеміру.
Так, ну на натуральне, да, ціна, звісно, добра, але буде носитися гарно і довго. Йдемо в третій. Дивіться, яке небо гарне, капець. Загалом тканину купили, вдома вам покажу, що обрали. І зараз йдемо в Україну, в Брокард, бо мені подарували сертифікат. І якраз я його взяла, бо дуже поряд. Згадала, що в Україні він. Бо так би я не знаю, коли б я доїхала. Іра, привітайся. Хто сумував за Ірою? Вона нарешті вилікувалася. <laughs> А куди нам, я не пам'ятаю. Загалом, я навіть не знаю, що би я хотіла, але, скоріш за все, парфум. Якийсь, може, маленький. А, он Брокард. Ось, то раз подарували, зараз будемо щось обирати. У нас телепортація на ВДНГ. А сьогодні, взагалі, 4 дні, з 26 по 29
Книга на війні. Роль книжок в умовах повномасштабного вторгнення.
книжкова країна. Ось, і ми хотіли з Ірою попасти, і ось повторно зробили на ВДНГ, то ми приїхали, народу куча, але ми ще не дійшли до основних оцих палаток з книжками.
Захід триває в павільйоні номер 4 в залі 1. Поспішайте.
Скоріш за все, ми до них зараз ідемо. А ну-ка, тако. Да, скоріш за все, це вони там. Тож зараз подивимося, що там є. До речі, хто пам'ятає, я на заході осені зустріла нашу письменницю українську, підходила до неї. То я їй казала, що як буду на книжковій країні, я до неї ще раз підійду. <laughs> Вона мене запам'ятала, то я знаю, в якій вона палаці, то треба знайти. А ще, по-моєму, тут вхід безкоштовний, саме коли книжкова країна, тобто для машин, бо я заїжджаю, а мені кажуть, боже, куди йти? <laughs> А кажуть, проїжджайте, проїжджайте, талончик не дали, то я й не зрозуміла. Але дуже важко було припаркуватися, нам просто повезло, що було місце, бо за нами одразу заїжджали наступні машини і розверталися. Да, це воно, ці павільйончики. Клас, дуже гарно. Також різні події, конференції книжкові. Все можна було прочитати про події на сайті, по-моєму, але ми більше прийшли просто подивитися, що є, подивитися.
Є ось є шатро подій. Можна там подивитися, мабуть, да.
А всіх? А, до речі. Ну вже, я думаю, люди не встигнуть прийти, бо відео вийде моє після того, як країна це буде. Ось повністю прописано, до речі. Зараз 28 вересня, бачите, найбільше всяких заходів. Ну, а завтра ми не поїдемо. Дивіться, що я з собою взяла. Тематичний крабік. До речі, читала, що Нова пошта відправляє безкоштовно, якщо на поштомат. Саме от звідси, коли купуєте книжки. Дуже прикольна ініціатива. Так, знову гарне небо. Дивіться, які тут книжки. <laughs> Але дуже багато людей, щоб гарно сфотографуватися. Так, а я вже підійшла до 129-ї там палатки.
Привіталася з нашою українською письменницею. Їх там декілька стоїть, але я інших не знаю, так трошки незручно було, але підійшла до всіх, сфотографувалася з Іриною. І тут моя Ірина. <laughs> Ідемо далі. Дуже багато. Ось так стоїть. Ага, ось там отак стоїть багато. Ось так. Ми прийшли на стійку КСД, і тут є книжка, яку мені хтось рекомендував в коментарях. Але, ну, наче воно по опису непогано, але мені не подобається, як всередині зроблено опис, різні шрифти, різна ця розподіл. Ще подумаю над такою. О, тут є книжка, яку я хочу, і тоді забула чомусь купити. Теж від Пенелопи Дуглас, що ми купили з Ірою ось ці «Схованка» і «Зіпсований». Опис дуже прикольний, мені сподобався. Що, ну, якщо коротко, то ось поставили Мішу і Райан в пару для листування, вони подобались один одному, а потім вони зустрілись в реальному житті і щось пішло не так. Ну, це дуже-дуже коротко. Хочу. А Іра якусь цеглинку читає. Боже. Ну, опис читає, точніше. Але, до речі, як для такої товстої ціна нормальна.
Да.
Вирішили з Ірою взяти по ось такому боксу, бо дуже голодні. Спочатку думали піцу, але усюди такі черги, що це жах. Ну і тут простояли трошки. Ой, дуже брудне цей скло. Все, я вже в ліфті, майже вдома. Пакунки всі у мене. Завтра покажу вам, що купили. Взагалі, ми з Ірою зустрілися десь в 2 дня, по-моєму. А зараз 8 чи пів дев'ятої. Не подивилась. Загалом, що цілий день ми провели разом, але не скажу, що ми багато що робили і багато де були. <laughs> Просто якось так час швидко йде, і поки там походили, повибирали, туди-сюди. Час пройшов. Стомлені, ноги гудять, находились. Але щасливі. Ну що, розпаковка <laughs> ось цих всіх пакунків. Навколо мене куча пакунків. Це все робота. Дуже багато роботи. Але я вам покажу швиденько, що ми купили. Так, де ми були спочатку? В тканинах. І ще робота додаткова. Подружка вирішила таки купити кашемір 100%. Дуже класна тканина, дуже приємна, дуже така, коротше, дуже-дуже. Розумієте, да, наскільки вона в мене вірить, наскільки вона мені довіряє, ось так я б сказала, що купила тільки тканину на 10 тисяч гривень. <laughs> У мене немає права на помилку. А якщо і буде, то це мені буде дуже дорога помилка. <laughs> Ні, насправді я собі сама теж довіряю, просто що спочатку зробимо на макеті виріб, щоб подивитися, яку вона хоче форму, бо ми до кінця теж не розуміємо, що це має бути, або класичне пальто, або з там спущеними плечима, або просто з широкими. Ось, то зробимо на макеті, а потім будемо вже з основної тканини. А, тут у нас, до речі, не тільки ж тканина, плечики. Ниточку взяли в колір. Так, дублеринчик, це щоб проклеювати. Дуже довго підбирали гудзики. В ось цих магазинах, що біля цирку, ну, класний вибір, дійсно класний, але, як завжди, ти не можеш підібрати те саме, що тобі треба. Загалом дуже <laughs> довго ходили, видивлялися і підібрали ось такі гарнюні. О, такі от. Має бути гарно, бо гудзики насправді можуть дуже псувати вигляд. І знаєте, коли така дорога тканина і купить гудзики, які будуть псувати вигляд, ну таке. О, дивіться, яка краса. Меншенькі це на рукавчики, а більші. Тож, <laughs> буду вам показувати успіхи потім. Ось так. Вже давно ми розмовляли з нею, щоб я їй пошила пальто, бо в тому році я собі шила, і вона каже, типу, може б ти і мені пошила, бо хочеться класне, по фігурі своїй, щоб було на роки, <laughs> а те, що в магазинах купуєш, воно або зношується, або все рівно не так сидить. Так, собі я теж дещо придбала. Це Ти з музикою? Так, собі взяла утеплювач тоненький. Це він тут вдвоє складений. Ось. Тоненький утеплювач, це буду собі теж шити дещо верхній одяг. Але поки не буду розкривати всіх карт. І в мене просто є основна тканина, яку я давно купила, і зрозуміла, що я ж не купила все інше, що потрібно. Тож підкладочку також чорненьку. А, і підкладка для пальто подружки ось така теж гарна, капучинко. Боже, це таке пальто буде гарне, просто я вже уявляю. Так, і я собі ще, знаєте, що вирішила взяти? Тканину на сорочку. Ось такого класного кольору. Ой, на відео не дуже передається, але загалом вона рожева, така дуже ніжна рожева. Бо я спочатку думала кольору Барбі, а потім думаю, ні, все-таки це трішки не моє. Тож, отакий 100% бавовна. Я хочу просто сорочок дуже багато. В принципі, напевно, в одному крої, але різних кольорів. Ще хочу лимонну, там була класна тканина, але поки взяла рожеву, бо я не знаю навіть коли я її пошию. Я купую тканини, купую книги, а все воно лежить. Так.
Далі ми були в Брокарді, і я вирішила взяти парфуми. Взяла ось такі, до речі, рожеві. А, господи, о, Лакоста. У мене є такі зелені, там називається якось Пурін, щось ту, не пам'ятаю. <laughs> А це що? А це просто Лакоста Розе L1212. Нюхала дуже багато, бо мені подобається тільки свіже. І я хотіла парфумовану, бо це туалетна. Але дійшли висновку, що все-таки мій аромат, мій бренд, і я люблю аромати саме Лакости. Багато мені подобається. Ось цей рожевенький, він трішки солодкуватий, трішечки. Але якраз зараз осінь, зима, то цей смак ідеально підійде. Також мені ще одні сподобалися, можливо, я їх трішки пізніше візьму, і ціна була взагалі супер недорого. Вони більш свіжі, більш на літо. На, покажи. Вчора чоловік уже розпакував, щоб ви розуміли цю штучку, хотіла вам на відео. Давай покажемо. Ось такі от гарнюнічки. До речі, нова упаковка в них така ребриста ззаду. Непогані, класні. До речі, дуже добре тримаються, хоч і туалетна вода, але тут вміст масел, напевно, більше, ніж в якихось інших. На руку спочатку пшикала мені, то залишається такий, знаєте, слід оцей масляний трішки, то це означає, що буде подовше триматися цей аромат. Взяла маленький, бо, в принципі, я не дуже планувала вже купувати парфум, оскільки в мене був сертифікат, то я взяла маленький і доплатила різницю. І знаєте, що не прикольно? Така система дивна, що там купа різних знижок, знаєте, от в будь-який магазин прийдеш, вони тобі, у нас такі-то знижки, у нас такі-то. Круглий рік у них знижки. Загалом, там, типу, було 40%, і вони мені кажуть, якщо ви оплачуєте сертифікат, то знижка йде тільки на різницю, яку мені треба доплатити. Тобто вони коштують, ці парфуми, боже, скільки? 3 з чимось тисячі, значить, у мене сертифікат був на 2 тисячі, то ось тисяча з чимось ця різниця, і від неї вже відмінусовують 40% знижки. І я доплатила 600 з копійками гривень. І я думаю, боже, що за дебільна система? Яка різниця? Я сертифікатом платила би чи просто грошима? Все рівно, ну, раніше, да, коли купили сертифікат, то гроші ці дали, тобто вони в них вже є. Або я би зараз їх дала. Я, чесно, не розумію цю концепцію. Часто таке чула, але часто і це взагалі не впливає ні на що. Загалом ось така от дивна система. А взагалі я би хотіла знайти парфум з запахом свіжості білизни. Боже, я просто консультанту кажу, можливо, щось таке схоже, а вона дивиться така на мене і не розуміє, <laughs> що саме за запах має бути. А ось ці от освіжувачі і капсули для прання, що я купую, саме свіжість білизни називається. Боже, ідеальний запах. Я би такими парфумами тільки б і пшикалась. Так, ну і книжкова країна. Що я там придбала?
Ну як, першу книжку мені подарувала Іра. Каже, я тобі колись казала, що подарую, то давай я тобі цю куплю. Коротше, вирішила мені подарувати ось цю книгу. Я в якомусь відео казала, що я хотіла також і її, але чомусь забула. Пенелопа Дуглас, це ми купували з подружкою її книги «Зіпсований» та «Схованка». І також ось ця дуже класно, радять. Тут навіть написано, ми були ідеальною парою, поки не зустрілися. Якщо коротко, це про двох людей, тобто хлопець-дівчина, яких поставили у спілкування онлайн, тобто вони не бачили ніколи один одного, вони оце переписувалися, як я зрозуміла, сподобалися один одному дуже, тобто ідеальна пара були, а потім вони зустрілися вживу і щось пішло не так, і загалом, що ж буде далі. Дуже цікаво. Так, і побачила ось таку книжку «Біла кімната», і подружка сказала мені, що це новинка нашої української письменниці. Я потім загуглила, і виявляється, що я її знаю. Я дивилась її на відео пару роликів, коли щось шукала, мені випадали, ну, на книжкову тематику. Ось, і бачила також у якихось оглядах на сторінках Віват, по-моєму, і ще десь. Ну, загалом, вона випускається у КСД. Така тонесенька дуже, але мені сподобався опис, то я її взяла. Я просто люблю і фільми, і взагалі квест-кімнати, і мені щось це нагадало. Якщо коротко, то п'ятеро незнайомих чоловіків прокидаються в білій кімнаті, де немає книг, вікна не відчиняються, і їм треба якби зберегти здоровий глузд і знайти вихід. Але тут ще описано за якусь пару, історія кохання яких розгортається в Києві 2010 року, і бла-бла-бла. <laughs> Загалом, мені здається, що це буде цікаво. Тож тільки ось такі дві книжечки я винесла з книжкової країни, а подружка купила одну <laughs> Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин» чи щось таке. Забула, якщо чесно, повну назву. Так, загальні враження. Дуже багато людей, і це, знаєте, так давить, ти одразу втомлюєшся від цього, від цієї кількості людей, від цього галасу. І не хочеться ніде більше ходити, тож ми підійшли ось це до однієї письменниці, підійшли до видавництва, там, де були оці шатери видавництв, вони були такі більшенькі. Віват, КСД, Фоліо там було. Так, які ще ми пройшли? Ранок ми підходили і... Поля. І, напевно, все, бо буквально трішечки там походили, саме там, де якраз і скупчення людей, бо там і ось ця статуетка книг здоровенних, басейн такий класний, точніше фонтан з паперовими корабликами великими. Потім ми пішли на фудкорт, де теж дуже багато людей, дуже багато черг. Ну, загалом, це очікувано було, що на такій події буде дуже багато людей, але все рівно.
Я просто не прихильник такого, я люблю, щоб все-таки було поменше. Так, якась довга розпаковка вийшла, можливо, я там поврізаю щось, <laughs> коли буду монтувати. Що ж, загалом ось так, ось так. Знову багато роботи, будемо шити. Тепер буду і подрузі шити, і собі багато треба. І, до речі, в минулому відео я казала, що переплутала з бодіками для Поля, що вони тільки до 98-го розміру шиють, далі вже йдуть ковтинки. То я подумала, що я можу сама пошити, просто на це треба час. То, можливо, хоча б один-два пошию сама бодіка, бо мені дуже подобається, коли воно застібається ще знизу, вона руки піднімає, там грається, нічого не вилазить. Я сама люблю дуже бодіки і ношу їх.
Май.
О, я тебе теж люблю. <laughs>
Ой.
Ой. Ой, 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 ой. Песик намальований там. Чому Льоля? Хто це такий тут гарнюня? <laughs> Хто це така мишка? Ти мишка маленька?
Mommy.
Да, це мами парфум новий. Понюхай. Ні, сама ні, сама ні. Все, вставай. Боже, вчора було так спекотно, я була в майці, а сьогодні <laughs> прям дуже-дуже холодно. Не то, що прохолодно, а холодно. Ми знову Family Look, такі коричневі, бежево-коричневі. Не знаю, видно? То у Полі там кофта під низом і кофта тепла зверху, а у мене лонгслів і сорочка. Але я взяла собі ще додаткову сорочку, якщо прям дуже замерзну. Спочатку йдемо до Іри, я зніму з неї мірки на пальто, а потім йдемо гуляти на майданчик.
Дивіться, яку ми вчора фотографію зробили увечері. У нас є ритуал, а перед сном Полінка задуває свічки, які я запалюю. Ось гарбузик ось цей, там ще одна була. І на комоді я запалювала маленьку, то вона всі по черзі. І останню це <laughs> біля ліжка. І співає Happy Birthday to you. Ну, на своєму вона співає якось там Happy to you. <laughs> Малювала тільки що. Так ось, я їй кажу, що Полінка, ще ж не день народження, щоб співати це. А чоловік каже, так сьогодні ж 30 число, а їй рівно 2,5 роки, тож можна співати і, типу, сфотографувати. То я була тільки за і зробила таке фото на пам'ять. Ну, чого ти маму закриваєш? Поля, <laughs> ось тут можна магнітик зробити. О, а ну-ка. Така у нас вже колекція тут. Оп. Іра? І хто?
О.
А там Іра, так.
Мамі.
І мама.
І мамі.
І мамі там ще є. І там мама. І Ліза. Мама. І хто? Іра. Ой! Ой-ой-ой, чекай, зараз мама зробить. Все, спускайся. А це хто така? Поля, хто це така? Хто це така? <laughs> Манюня. Взагалі тут у нас було дуже багато магнітів, я їх всі туди переставила, бо вони мені набридли. Для мене це вже негарно. А потім я якось повісила сюди одну фотографію полароїдну, потім другу, і вирішила, що нехай вони тут будуть. Якщо що, потім в альбомчик переставлю. Блін, то так класно. Ця взагалі така якісна, просто. Бо це ось ми робили з Ірою як селфі, і бачите, воно більш така темна, трішки наче розмита вийшла. А ось ця взагалі ідеальна, настільки чітка. А ось ці всі, бачите, менші, це на Instax Mini робили друзі. Ось ця от Square широка. Так, ну все, на цьому буду завершувати відео. Дякую за перегляд і побачимося у новому відео.